Зосереджені Спіріт головним чином на мідлі. Зараз Меджикс оформлює перший kill. Далі Донку нема куди тікати, його просто заспамлюють кулями. І JKS по ньому мінус оформлює. Ситуація 3-4, меншість для команди Спіріт. Будуть намагатись робити retake. Два мінуси, інста проходять, Зонтікс та Широ їх оформлюють. Ситуація 2 в 2, падає ще ультимейт, і тепер тільки Наф проти двох.
І на флай падає. Зрештою, Зонтікс, гарна робота, гарна реалізація Берет. Три фраги від нього, один від Широ, один від Меджикса. Здавалося, ніби раунд вже міг би бути за командою Ліквід.
І є насправді опції спробувати за цей раунд зачепитись. Поки що ж бачимо, Донк вже мінусує Кіндера, і старт видається не найкращим.
5-4 без Єкіндера. Ліквід грають обережно, поки на своїй території. Спускаються вниз по сходам під базу А. Ну і там спробують вийти на Зонтікса. В того є МК, коктейль Молотова, Хаєшка. І хлопці спробують не дати гравцям Liquid зайти на точку і встановити plant. Якщо не дадуть plant, там буде Глокі і впевнений, напевне, 3-0. Розпочинається вихід. Хаєшка, флешка. Зонтікс не досить вдала гра. Тим часом падає одразу Чопер. Plant встановлюється, і у команди Liquid, зрештою, гарний шанс. Ситуація 3 в 3. Один тек у Твіста, Галіл та АК. Без позиції гравці захисту. Підійшли на 9. Накидують коктейль Молотова за колону. Тим часом нічого відкидати Ліквід не можуть. Ну, але plant стоїть, я нагадую. На флай одразу падає на точці. Твіст з теком разом із тімейтом спину не дивляться, там нікого нема. Падає Твіст. Залишається останній ультимейт. Розвалює три! Ой-ой-ой-ой-ой! Базою Б. Коктейль Молотова у відповідь від JKS. Зонтікс тим часом під флеш пробує прочекати. Помітив, що на JKS. Роздав йому. Ніхто з флешки хаєшки. Чопер пробує прийняти першого, не виходить. Тим часом Зонтікс також на іме. Вмирає від Єкіндера. Залишається Донк, який розвалює тут трьох. І все ж ультимейт 1-2.
Ультимативний impact робить Донку у цій ситуації. Свої три мінуси він оформлює. Ну і тепер буде спроба клатчити цю історію. А і майже вдається насправді це ультимейту, проте Широ далі розмінюється. Другий раунд для Spirit з горем напіл, але вони беруть цей раунд і беруть цей retake. Завдячуючи в першу чергу Донку. Справді від Liquid, решту все вони все одно якось зводили в бік А, і подекуди це працювало. І Кіндер швидкий врив, ну принаймні Твіст розміняв. І
Ближче. Тінь не видно. Вихід на нього! І це помилка. Широ тим часом за ВП.
Клацає першого. Залишається тут на хелпі, чекає далі виход. Виходить на plant, але Твіст його підпалює. Меджик Донк, 2 в 3. Можливо, варто і сейванути. Зараз Донк ще й загинути може. Тут зараз Сена йому може допомогти. На флай, думає, та ні, краще не буду ризикувати. Краще відійду назад. Ну, вони не сейвлять, вони спробують брати, але нема дифузів, це проблема. Хоча, можливо, десь за колоною. Тим часом Меджик спину не робить kill, ну і Донко залишається останній. Дифузи в нього є, але він пішов на сейв. Разом із тімейтами стоїть під базою Б. Єкіндер тим часом у коннекторі був готовий, що на нього вийдуть. Досить непоганий smoke. Єкіндер ще один kill, Донк розмінявся. Взяв АК-47.
Меджикс теж кросферні позиції, які насправді мають змогу спрацювати. Смок місається взагалі атакою. Тут в лінію двох Донк ховає, просто без шансів знищуючи. Донк в соло закриває команду Liquid на цьому пленті. На мідл вже одразу Молік що прикидає, там Єкіндер виходить і без шансів тапає йому по обличчю. Широ розкручується на мінус, далі змушений тікати і рятується він. Меджикс був на його прикритті, смоком їх закрили. Відповідно, ситуація 4 в 4 на дану мить і буде сплітований вихід на А.
<clears throat> Полетіли деякі гранати. Широ не влучає. Тим часом Зонтікс тут залишається в соло, його мають перевірити. Ультимейт перестріляв. Широ тим часом мінус 2. Ситуація 3 в 3. Ультимейт червоний. У команди Spirit червоний Меджикс та Широ. І така кількість ХП насправді не дозволяє їм спробувати вибивати, але ще plant не стояв. Дон пішов першим, а це помилка на флай. Класно сховався, забрав.
Серію і поверненням грошей на наступний раунд вистачить.
Чуть дуже швидко вийти сюди в rush. Єкіндер перший одразу перестрілює Зонтікса. У відповідь накидається купа гранат, але все ще не можуть вийти хлопці із Spirit. Можливо, воно того не варто. Що вони роблять? Вони заходять в цей smoke, Єкіндер поливає їх земкою, забирає двох.
Кілька дропів вони можуть дати. Ну ні, все одно грошей. На таймері будь-який kill по бомбі може звести на нівець ці старання Team Liquid. Падає Кіндер. Чоппер робить перший мінус. Меджик забирає другого і третього ще й Наф. ЧКС розмінюється і, можливо, раунд ще живий. Ситуація 2 в 2 буде. Бомба встановлюється і Ліквіди можуть все-таки спробувати виграти свій перший раунд на пленті Б.
Є шанси. Є насправді непогані, тому що без позиції були гравці захисту, залишився Широ та Зонтік, саме вони перші відповідальні за plant А, тож перетяжка була досить довгою від них. Широ спробує зайти через коннектор, в нього авік, нічого він за флаєм зробити не зміг, залишається Зонтікс один проти двох. Зонтікс розвалює ЧКС і бере цей clutch! Як же він швидко перевівся зі своєї МПхи. Оу-оу-оу. Знову ж таки, я б навіть не міг сказати, що щось не так зробили гравці атаки. Перший помер, другий одразу вийшов розмінятись.
Безпека Наф нашиває поки що в битві нашивів.
Виграє Меджикс, Кінафа забирає. Далі йому не вдається розкрутитись на фраг по Єкіндеру. Донк живе якимсь дивами на сіті, Зонтік з хаєшкою підриває Меджикса. Єкіндера даруйте, і ще й Молік закидує, відповідно, у сайт. Спроба ретейку буде, більшість для Спіріт. Чопер забирає в польоті Твіста, і все одно Спіріт знову дуже близькі до того, аби це ретейкнути. Мінус Донк. JKS має робити kill, але йому це не вдається. Ультимейт має клатч 1 в 3, робить перший мінус. Далі ховається. Ультимейт може спробувати це виграти, але поки що контролює гравця праворуч. Він не вбиває і програється цей раунд командою Liquid. Знову бомба, знову Б і знову плюс три калаші. Можливо, вони спробують щось зробити. Швидкий врив на Б, Єкіндер, але Меджикс тільки один мінус робить, більше витиснути не вдається. Чопер на два фраги розкручується. Тут червоний гравець проти нього, JKS та не менш його мінусує. Зонтікс та Широ будуть знову грати retake проти Ультимейта та JKS. Хаєшка в plant, яка стає фатальною для JKS, і нема бомби! І тепер Ультимейт змушений клачити. Знову все на плечах молодого польського гравця. Бачить одного, але Зонтікс його перестрілює. Це 6.
Smoke, вихід на Твіста, той за воротами, отримав одразу флешечку. Донк під цю флешку розбирає першого, помітили другого, але тут ще один гравець у смоках, Ультімейт відійшов, перевага у Спіріт, ситуація 5 в 3. Спіріт заходять у музей і начебто можуть затискати точку Б, але розвернулись назад, підуть, невже підуть на А, там два гравці, до речі, один перед смоком, один пішов взагалі на КТ. Ну, але насправді Спірітам не треба квапитися, треба зібратися разом докупи і просто прорвати будь-яку точку. Ставиться хедшот, ультімейт падає, на А нікого немає, Донк тисне далі, зліва чекає ще один kill!
Вау. Вау.
Сон!
Поспамити по мейну це не працює. Чопера ніжка стирчить, каже Єкіндер. І бомбу! Там бомбу можна на рукаві перехопити. Питання, чи зробить це Єкіндер, бо вона поки що не може пройти. JKS тим часом забирає Зонтікса, Твіст забирає в свою чергу Донка. Ну і все. Бомба щойно пройшла в сайт, але встановити її Меджиксу не дають. Три гравці з різних позицій, з камери, з вісімки, з дев'ятки контролять і не дають просто як подих зробити. Хоча зараз вже Твіст впав.
2 в 4. <clears throat> JKS забирає Широ, Меджик залишається 1 проти 4. Чекає в спині його і Кіндер, ну і тут без шансів насправді для Меджикса. Хоча, може, щось цікавеньке вийшло. Спалив свою позицію і таким чином вони знають, що на А два гравці. Одна М-ка на банані і Авік тут за колоною. Але Спіріт вирішили йти під базу Б. Плент, до речі, вони залишили зараз на Т-спауні. Має плент підібрати один з гравців. Тим часом на флай з КТ-бази робить мінус, падає Донк. Широ пішов у музей. Широ заходить в спину. Бачить на флая, але той робить kill. І насправді трошки раніше Широ міг грати. Що ж, у конекторі два гравці захисту були. Плент встановлюється, коктейль не точний. Єкіндер.
Нашиває smoke, не влучає по Зонтіксу. Smoke крутий, Твіст. А що пішов Твіст? Твіст тупо вирішив обійти, а чи вистачить нього часу? Через T-spawn, Твіст, що ти робиш? Насправді він купу часу втрачає таким чином, ну, можливо, зробить мінус на банані. Дивимось, Широ, чи буде ця спина? Широ поки що не бачить Твіста. Почув чи не почув? Почув, і насправді Твіст переграє. Влітає ще два з конектора. Ну і зараз ми побачимо серйозну розкидку.
Розпочинається ця розкидка, Спіріти виходять в плен, Донк робить один мінус, Зонтік забирає Твіста. І тільки один kill по Донку у відповідь. Вже ультимейта хочуть відтисти. Ультимейт, який ноускоп, намагається розкрутитись тут на дев'ятці ще на якийсь мінус. До нього проходить гравець у смоках. І тут зараз дуже ультимейт стріляє smoke завдяки арені, вбиває Меджикса. А можливо, просто відчув, що по радару не рухається і вирішив вистрілити. Це спрацювало. Нав забирає Широ. І поки що Чопер 1 проти 3 виглядає як дев'ятий. Дев'ятий раунд для Ліквід. Ультимейт ставить крапку.
Не бачить, ще долітають гранати. JKS пробує когось знайти над смоком, поки не видно. Ультимейт червоний, 24%. Зонтікс його перестріляв, але Твіст нейтралізував цю позицію. По ХП проблема у Донка. Тим часом на Флой забирає Чопера. Це проблема для Спіріт. Плент, нагадую, стоїть. Широ відходить назад, чекати спину. Там нікого не буде. Всі гравці Ліквід вибиватимуть з хелпи та мідла. Меджик пробує підібрати АК-47. В нього це вийшло. Далі полетіла флешка, ніхто не сліпий. Меджик відійшов назад. Гравці захисту розпочинають свій вихід через 9. На флай спалився, поки не летить. Ні, Меджик його перестріляв. Залишається два гравці команди Ліквід. Плент, нагадую, стоїть. Широ перекриває. І команда Team Spirit перемагає на мапі Анубіс.
Вони причаїлися. Зараз випад Єкіндера, який контриться просто одним пострілом з П-250 у виконанні Широ.
Таке враження, що Кіндер не зрозумів, що його прочекали. Тобто він подумав, що, можливо, гравець просто там щось підійшов, відійшов, а я зараз спробую зайти в спину, але ні, Кіндера помітили.
Угу.
Хоча, знову ж таки, він агресував, тому що в нього була певна підтримка ще двох гравців. І, начебто, якщо все одно підуть на точку Б зараз гравці Team Spirit, то у Liquid, можливо, буде шанс. На центрі бачимо одного гравця. Ультимейт одразу від'їжджає від Донка. Проти Донка треба грати дуже обережно. Він з лаком на минулій мапі зробив ейс. Атака в нас продовжує спліт бази Б. Спину, правда, собі не дивляться. В спині вже є JKS на пальмі. Твіст тим часом робить один kill. Можливо, на флая тут не будуть очікувати. Він робить також всього один мінус. Ну і Донк почув останнього. Дав інфу. JKS його також почув. JKS хоче забрати Меджикса, той лівнув. В принципі, грає дуже обережно, повертається назад, Меджикс прочекав, <laughs> розуміє, що його чекають, коктейль одне під одного, ну і Донк на Дасті при такому рахунку.
Може, в принципі, спрацювати, але глобально не знаю. Тим часом Твіст забирає Донка, падає Меджикс. Широ тим часом отримав в голову, а Чопер вийшов через їх, зробив kill, ультимейт вмирає. На А, я нагадую, нікого нема, але є вже спина. Спина на пальмі. Мабуть, JKS Широ не буде чекати, хоча, ну, в такій позиції точно ні. Насправді, має JKS робити kill. Зонтікс падає, Широ залишається, 13 секунд, треба засейвити. Чопер забирає Твіста на КТ, Широ мінус JKS і на флай Широ добиває.
Лише шансів суперникам разом з Logitech. Інформація від нашого партнера на правах реклами. Дивимось далі. Раунд номер 5. Перший для ліквідів був Єкіндер зі снайперською гвинтівкою. Знову грав два авіка, на цей раз не для Нафа, а саме для Єкіндера. Ultimate Чопера забирає. Наф нашивав у блайнді і, здавалося б, мав би робити принаймні один мінус, але цього йому зробити не вдалося. Широ його мінусує. Як наслідок, команда Spirit вже у повному складі готується виходити на plant Б.
Атака вийшла, нікого там немає, 4 в 4. Ну, якщо чесно, Кіндер!
Ого!
Як же насправді <laughs> влучив він через ворота. Стояв, я так розумію, Широ за іксом. Тим часом Донк дочекався спину, ультимейт падає, нікого в тежці немає, і це не дає змогу Ліквід вибивати. Вони знову за аналогією мапи Анубіс ідуть на сейф. І навіть цей крутий kill від Кіндера нічого Ліквідам не дає. Впевнено від Spirit 4-1.
Ну от якби за яскраві кіли раунди давали, то Ліквід би точно цей раунд собі забирали, але цього було замало, звісно, для перемоги. Якийсь вак момент, звісно, тут від Єкіндера відзначаємо, але також і з мінусів відзначаємо четвертий раунд для команди Spirit. Індивідуальну майстерність, зараз на гранатки, які, можливо, спрацюють, флешка. Якщо вона зайде, то як її задоджать чи ні. Кіндер поки що мінус свій не оформлює, но далі йому врешті-решт вдається. Він палає зараз за боксом, Меджикс його забирає, але там підтримка з вікна, яку доджать моліком. Прекрасна робота, насправді Нафа забирають дуже складно. Буде і знову Ліквід, здавалося б, у комфортній ситуації, маючи потенційну більшість на прийомці, втрачають plant і 3 в 3 змушені зараз пробувати йти в retake. На постплент з плюсів для Ліквід нема абсолютно Спіріт ніяких гранат. Вони не можуть кинути smoke, вони не можуть кинути молік і взагалі нічого. І зараз буде врив під одну флешку.
Але проблема, що нікого нема стежки. Вони всі йдуть в ворота вікно, Зонтікс помиляється. Треба було сидіти до кінця. Меджикс падає на дефолті і на рівному місці Spirit віддають свій раунд. Залишається в нас останній гравець це Широ, він сейвить авік, і це другий за.
Лінії разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Ну а ми готуємось дивитись восьмий раунд цього протистояння. Флешечки, які JKS застають у диспозиції. Падає він від Донка, який так само в блайнді нашивав. Ну і все, entry знайдено вже на хвилині 35. Далі питання за подальшим виходом на long у виконанні Team Spirit.
Smoke на просвіт. Атака підходить обережно на степі ближче до точки А. Коктейль на картинку. Ну і треба стартувати. Меджикс проходить, проходить, ультимейт. А ультимейт щось запідозрив, але не спрацювала. Меджикс забирає двох, на А більше нікого немає. І знову сейф від команди Liquid. Але не факт, що вдасться, тому що Зонтікс залишився люркером під Б. Ну і зараз, напевно, наздожене своїх опонентів у спину.
Жорстко, безкомпромісно грають Спіріти з точки зору якраз Аїму. Меджикс вийшов в сайт і першого і другого абсолютно не пробачив. Наф розуміє, що він затиснутий абсолютно з усіх кутів. Позаду Зонтікс, попереду взагалі три гравці, і один з них, а саме Меджикс, попри ворожі моліки проходить middle. І насправді зараз він міг би стати несподіванкою. Ультимейт з першої спроби не влучає, допомагає йому JKS допрацьовувати. І, можливо, зараз буде все-таки успіх для команди Liquid. Поки що так і виглядає. Три мінуси одночасно пролітає, падає Широ, Чопер і Донк. Зонтікс лишається сам проти чотирьох.
Під певну кількість гранат. Дон перший бачить гравця за іксом. Твіст тим часом робить мінус. Ще залишається ультимейт на пленті, але не надовго. А ультимейт падає. 3 в 3. Зонтік червоний. Треба встановлювати плент. Зараз якась швидка флешка під Твіста, який влітає на точку, розбирає одного гравця на пленті, але Меджикс відповідає. Ще один коктейль тепер у вікно, який, до речі, відганяє назад. Хоча, мені здається, він не дуже точний, могли залишитися у вікні. Ні, не могли, вибачте, ось він. Вогонь. Ну і Чопер грає в тупіках, Меджикс поруч із ним, під якийсь смачок грають досить експериментально, якщо чесно, Спіріт. Бомба ніби має бути гарна, Меджикса просто прострілює, Чопер в тупіках, його ніхто не дивиться, і Чопер робить мінус, але раунд за JKS, друзі.
Додивилися до цього моменту та ще не поставили лайк? Саме час це зробити. І не забувайте підписатися. Таким чином ви допомагаєте розвивати український контент. Дякуємо і приємного перегляду.
Має тим часом спуск Терівський. Ну і наче хочуть далі піти на шорт. А тут вибивання. Оба! Зонтікс забирає в нас на флая, далі ніхто не йде. Атака пішла на центр і спробує саме звідси атакувати точку Б.
Подивимось зараз, чи вийде це в Liquid зробити другим темпом. Тут дуже багато гравців, теоретично розміни мають бути позитивні. З іншого боку, Донк, який впритул з беретами, це дуже страшна зброя. Він робить два мінуси, третього немає, тільки Твіст здатен з ним впоратись. Далі вихід на Б нас чекає, Чопер вирішує тут причаїтися. І поки не демонструє свою присутність, встановлюється вибухівка. І JKS мінусує Чоппера. А отже, шанси у команди Liquid є, ба більше є ще й зараз нема! Як він не дотискає Широ? 2 хп всього-навсього лишається у штатного снайпера команди Spirit. Твіст його перестрілює, залишається в дуелі 1 на 1 проти Меджикса. Є damage стартовий. Ну і Расселу Ван Долкіну треба просто тягнути час якомога довше. І попри це defuse кіти є.
Один гравець на пленті. Твіст. Тим часом плент пікається. Меджикс. Меджикса видно голову! Він хотів стати таким чином, наче його не видно, але не вийшло. Насправді було, точніше, не Твіст, а Донк зі скаутом. З картинки нічого не побачить, йому тут дали smoke. Тим часом вихід на Якіндера. Ой-ой-ой-ой-ой. І, до речі, цей мінус зараз може коштувати цілого раунду. Ховається у тупіка гравець. Тим часом Чопер з Галілом забирає вікно. Зонтікс знову зарано вийшов, хоча міг тупо жити до кінця. Його ніхто не бачив. Ситуація 1-4, і Спіріт беруть найважливіший раунд на цьому етапі гри.
Розуміти, є інформація по одному гравцю на Б, по Твістсу, відповідно, є теж. Ну і поки що знову причаїлись. Оп, fight, який Кіндер виграє, Широ тепер змушений крутитись між двома позиціями. Є ще, звісно, Донк в пленті, від якого багато що залежатиме, але його тупо випалюють гранатками. Він робить у цій історії півтора мінуси, на щастя, для команди Liquid не два. Широ робить фраг важливий по Кіндеру, але бомба вже встановлюється, часу залишається не так багато у Liquid. Ну і все. Тепер буде спроба ретейку від Spirit. Твіст контролює ось ці бусти. І зараз вони, маю на увазі Спіріти, будуть їх застосовувати. Чопер мінусує Твіста. Далі похила перестрілка і перестрілюють ультимейта і Нафа. Як в секунду розвалюються Ліквіди. Це 11-6. Сподіватись на їхню перемогу стає дедалі важче і важче з кожним раундом. Зараз дивимось, Чопер без шансів вирубає JKS, той навіть не встигає пробігтись належним чином по мідлу. І вже чисельна перевага на боці команди Spirit. В них під контролем мід, у них під контролем нижня тежка. І в них під контролем вже і Твіст, який теж впав. Решта гравців буде під флешку вивалюватись на long.
Зайти в спину. Він обережно перевіряє, до речі, mid. Зараз на степі пішов на зік, але насправді атака вирішила померти на лонгу за швидко. Залишається на флай. Легендарний гравець 1 проти 5.
Вже у 12-му для них, і вони тільки в одному кроці від перемоги, яка з таким баєм команди Liquid радше все залишається питанням часу.
Треба забрати 4 раунди, 3 з яких буде buy від Spirit плюс-мінус. Все важко.
В них може ніхто не вірити, але головне, аби вони самі в себе вірили, так само, як і Кіндер, який вже вривається на long і забирає Меджикса. Намагання далі поспамити smoke на вдачу не спрацьовують. Entry, тим не менше, знайдено. Це змушує Спіріт вдаватись до активних дій по відтисканню простору під свій контроль. Вже Б-тунель протисли, у верхній тежці намагаються якось далі розпікувати і розуміють, що поблизу Б нікого нема, а отже пул потенційних точок, на які можуть у нас виходити ліквіди, звужується до мідлу і, відповідно, пленту A. Донк не бачить гравця ліворуч і дуже багато демеджу дає по JKS, але він стає некритичним. Наф забирає ще й Чопра. Зонтікс розкручується на два фраги, Твіст розмінює, Широ залишається один в три.
І вони знають, що начебто на Б нікого нема, тож можна взяти plant, через тежку перебігти.
Сезон випробовувальний для нього.
Чопер з емкою. Чекає mid. На флай його перевіряє. Чопер все одно робить мінус. Але розмінялись. 4 в 4. На Б ще два гравці. Розуміють, що треба, напевно, акцентувати увагу на центрі. І в цьому вони повністю праві. Але з мідла вирішили тери відійти. Летить флеша. Донк під нею перевірив, нікого не помітив. Ну і поки що невідомо, а що ж будуть робити тери. Вони повернулися на центр, отримали smoke в обличчя на шорті. Тобто до 40-ї секунди нічого ти там не зробиш. Тим часом Донк перевірив mid, його чекає снайпер. І це проблема, але Донк перестрілює ультімейт, отримає купу хедшотів, але все одно живе. Заходить на КТ spawn. Тим часом тери пробують вийти на зіг, я так розумію. Тут smoke нагадує, smoke розвіявся, бо падає Донк, падає Меджиск. Дуже Меджикс, дуже сильна аркада від Spirit їх підводить. Спалився щойно гравець на точці Б. Його затискають з мідла. Зонтікс відходить назад, не перестрілює вікно. І ще один раунд для команди Team Liquid.
Але спроба вже, як би там не склалось, від них дуже і дуже непогана. Хоча, можливо, і диво якесь буде. Давайте дивитись. Врив на long швидкий, і Кіндер падає першим. Не вдається цей трюк провернути ще раз. Хаєшка залітає по JKS тільки на 5 хп. Могла бути насправді критичною. Чоппер. Зараз всі на нього.
Ой-ой-ой.
А тут teammate, і тільки один мінус. І Чоппер оформлює все одно. Перевага є для Спіріт. Це 3 проти 2 і ще хвилина 30 на таймері.
Одного на ящик, коктейль Молотова під другого, там був снайпер. Тим часом МПХ не влучає, Твіст пробує перевірити нижні позиції. Знає, що один на пленті, купу демеджа, Зонтік змирає, Широ відходить назад, ситуація 2 в 2. Ось він Донк, грає з лонга, один нас на пленті. Помітили його, робить один kill, Твіст залишається один на один, він знає, де знаходиться останній. Широ, Широ, помітив, Твіст! 12. Хоча з МПХою вирішили зараз призайняти. Ну, це складно буде, якщо чесно.
І Кіндера таймінг невдалий міг скластись для нього.
О!
І він все одно програє цю дуель з калашем МПС на такій дистанції. Меджикс оформлює entry моліком від зоні гравців, яких тут нема насправді, і може підібрати калаш і йти навіть далі.
Йому треба тиснути, да, насправді, він все правильно робить. Він знає, що Кіндер тут тупо грає в соло, тобто це вже можна було зрозуміти за купу раундів.
Арена шумить.
І зараз... Ой-ой-ой, ну вони підказують, як же вони підказують, насправді, Ліквідам, але...
Інфа. А їм не помагає!
Меджик все одно робить kill, тепер розуміє, його дивляться. Перевага дуже суттєва у команди Team Spirit. Два гравці відходять назад в нижню темку і спробують вийти на точку Б. Тут два гравці, два опорника і один, якщо що, підійде. Широ і спалив це все діло. Заповзає на перший ящик, забирає на флая, залишається один гравець атаки. Це ultimate 1 в 5. Друзі, все ж...